Як у мене вкрали телефон. 21 рік. Ми з чоловіком проживаємо в маленькому містечку Польщі, працюємо там. З нами ще проживала родина наших знайомих, і ми винаймували по кімнаті в такому великому-великому домі. І ще там жила родина іншої нації і іншої віри. І вони нас, откровенно говоря, недолюблювали, це було видно по їхньому обличчю. І один був момент, коли я в котельні сіла в крісло, в мене випав телефон. Тобто я конкретно поняла, що він у мене саме потерявся в будинку, але потім його ніхто ніде не міг знайти, і я так розстроїлася, це вже було більше суток, ми пішли з роботи. Чоловік мені каже: "Ти не переживай, купимо тобі новий телефон", а мені там фотки, контакти, вся моя жизнь, енергія. Ну, в общем, лягаємо, і він, а я була підключилась від його Wi-Fi завжди від телефону. І він дивиться і каже: "Софа, твій телефон вдома, десь тут. Я піду його пошукаю". І пішов. Це вже було пізно, люди вже спали, і він от ходив, набирав мене. У мене там була така проблема, дуже важко відключити його було, тільки я могла його відключити. І батарея тримала дуже довго. Він прям, ну, неубиваємий був. Що він ходив, ходив, каже, по хаті гудки пускаю, пускаю на вайбер. А вони так ідуть, а не чути ніде. І він вийшов на двір, а машина стояла цього ж мужчини з цієї сім'ї. І він каже, підходжу до машини, набираю, і по всьому металу йде такий звук: вук, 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 вук. Ну, все. Він заходить до його в кімнату, розбужує його і каже: "Пішли". Вийшли вони до машини, він опять починає набирати і каже: "Відкривай машину". І він послушно, хоч він такий борзий був, послушно все пооткривав, витягнув тряпочки, замотаний <laughs> мій телефон, мабуть, вже в ломбард собирався здавати. Потім ще він з кімнати виніс дві мої карточки, віддав. Чоловік каже, мені дуже хотілося, каже, мене трусило, хотілося йому там щось зробити фізично, але не зробив, забрав, розвернувся і пішов. Ну, на наступні дні вони, звісно, на нас підлизувались, так себе поводили. Мені за них було даже стидно, але я дуже благодарна йому, що він цю проблему рішив без ніяких увечий. Бо перший би мій чоловік у них би забрав би машину за це. Чесно. І я прям кажу, я тобою так восхищена, я така тобі благодарна, тому що мені щось цих людей даже жалко було на наступний день і на наступні остальні. Вони себе так поводили, що прям, ну реально мені було їх жалко за те, що вони мене стирили телефон. У вас щось крали колись? Поділіться своєю історією.